Реакція, прийняття всього на свій рахунок, породжує багато страждання з незначної події. Сама подія нікчемна, але страждання породжується з нашого реагування на ситуацію. Це карма. Вона визначає, як ви сприймете наступний момент. Свобода від реакції – це свобода від карми, а нинішній момент – це справжній. Воно поступово розчиняє карму і накопичені стереотипи поведінки. Коли ви розмовляєте на підвищеній тональності, звинувачуєте когось, що він зробив щось не так, або скаржитесь на когось іншого, все це форма его та неусвідомленість. Або якщо ви відчуваєте, що у вашому житті хтось залишив неприємний, незгладимий слід, це працює ваша карма. Вона перешкоджає остаточному пробудженню. Екхарт Толле.